Друзі, привіт! Привіт, привіт! Сьогодні Міжнародний день щастя. У кожного щастя своє, у кожного свій вимір щастя, але найбільше щастя – це в дітях, а ще більше щастя – це в онуках. Сьогодні ми з вами на каналі ДараБуся, і ДараБуся сьогодні у нас іменинниця. Даринко, вітаю, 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 бери квіти. Кажи друзям привіт.
Привіт.
Скільки років?
П'ять.
І як ти себе відчуваєш на п'ять років? Що тобі надарили? Які маєш подарунки? Давай, хвалися.
І ще сережки.
Це у тебе що? Ух ти! Це будеш кататись на велосипеді?
Так.
І будеш тепер мати можливість і велосипедом без травм. У! А ну, давай, колір підходить? У, давай друзям покажи. Привіт, друзі! А це у нас? Що це у нас?
О.
О, що це таке? Такого гламурного кольору рожевого. Це теж до велосипеда?
Так.
Круто! Круто! А що це у нас за такий дівчачий подарунок?
Сережки.
А сережки у формі корони. І це означає, що Даринка буде принцеса. Ну, давай ми надінемо сережки. Давай.
А хто це на ножнички?
Даринко, а вчора тебе вітали друзі твої в садочку? І співали?
Так, почти весь садик.
Так, і що співали для тебе?
Коровай.
А як ця пісня «Коровай»?
Як пісня Коровай?
Давай пісню «Коровай». Як на Даринині іменини, так?
Угу.
Тобі подобаються сережки? А хто ж це тобі такі купив сережки? Ух ти! Це вже справжні дівчачі сережки.
Дивіться, в мене навіть торт з короною.
Зараз ми покажемо друзям торт. І він схожий на сережки.
Та, дивіться, в мене і, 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 і там корона, і тут корона.
Бачите, друзі, тут корона. І тут корона. От дівчата ми, так? Любимо прикраси. Ну, давай. Мама надіне зараз іншу. А ти можеш розповідати, поки надіваєш сережки, розповідати. Коровай співали, так? І що? Водили хороводи, чи, і, і, і тебе в садочку що тобі бажали?
Всього.
Всього?
Так.
Ти була задоволена?
Так, дивіться, які, а яка коробочка з сережками була.
Це коробочка, а хто це?
Ангел.
Так, він тебе буде оберігати, дівчинко наша. Ми дуже хочемо, щоб ти у нас була здорова, щаслива, аби тебе оберігав ангел-охоронець, аби ти була дуже-дуже розумничка. От мама зараз надіне Даринці сережки. Ану. У, принцеса! Ну, таки справжня принцеса. А тепер, друзі, давайте ми подивимося на святковий Даринин торт. Я хочу відразу вам таку ще і рекламку запропонувати. Цей торт ми привезли із села Залужжя на Шумщині.
Зараз
Племінниця нашого дідуся Марічка Пташнік випікає ось такі дивовироби. Дивіться, один, два, три. Це торт.
і зараз я ставлю свічку, мам, добре?
Добре, давай. А ти знаєш, де свічка? Зараз постав.
Так.
Дивіться, друзі, це поки Даринка пішла за свічечкою, то от такий тортик можете теж замовляти. У Марічки, у мене на сторінці є її координати. А що за цифра, Даринко, що за цифра?
П'ять.
Що за цифра? Цифра.
П'ять.
І що це означає? Що тобі скільки років?
П'ять. Давайте я її поставлю.
Зараз мама допоможе тобі.
І зараз я її задую.
І один.
Бажання.
Бажання. Ти загадала бажання? Загадала? А ну давай, загадуй бажання. Воно обов'язково здійсниться. Загадала. Один, два, три. Свічечка погасла. Значить, бажання Даринки збудеться обов'язково. Скажи, будь ласка, а хто тобі такий декор тут гарний організував, Дарусь?
Бабуся, мама.
Мама? Ага.
Дивіться, і оцю, яка посередині, я сама її побрала, клала.
Угу. Угу. Сама її надувала?
А оці штучки ні, не надувала, а брала.
Угу.
А тут що?
Дуже симпатичний торт.
Що написано?
Марічко, дуже тобі дякуємо. Тортик безподобний. Я сподіваюся, що він такий, як красивий, то такий і смачний. Так?
Мама занесе торт, ми зараз будемо його їсти. А ми з Даринкою ще трішечки поспілкуємося з приводу дня народження, так?
Так. І без мене не їжте торта.
Скажи, будь ласка, ти... Ніхто без тебе торт їсти не буде. Даринко, скажи, будь ласка, ти задоволена подарунками, які отримала сьогодні?
Так, закрийте очі, зараз я кое-що принесу вам.
Закрийте очі. Добре. Ух ти! Це хто?
Єдиноріг.
Так? А що це за такий єдиноріг? Як він до тієї хатки нашої прискакав?
Я вас теж привітствую.
Тоже? Ну, давай.
Привіт.
Привіт, єдиноріг, привіт. Це тепер твій буде друг, так, Даринко, поки не здується.
Так.
А де ти взяла такого гарного єдиноріжка?
Мама мене купила і надула.
Так? Угу. А квіти тобі подарували, квіти. Ой, ти ж наша така принцеска.
Дивіться, тут п'ять квітків і мені п'ять років.
Дуже символічно, бачиш, я навіть до такого і не додумалася. П'ять квітків. А хто тобі такі квітки подарував?
Бабуся.
Ні.
Дідусь з бабусею.
Так, квітки дарують чоловіки. Значить, дідусь подарував квіти. Ну що ж, Даринко, ми зараз будемо їсти торт. Друзі, ми бажаємо усім вам гарного настрою.
І гарного день народження.
Так, а ми, можливо, будемо завтра ще мати для Даринки сюрприз. Якщо все буде гаразд, ми вам його покажемо. Який у нас завтра буде сюрприз?
І бабуся, я хочу щось тобі сказати, а ти скажеш їм.
Давай.
День народження, тому привітання скажи.
Ага, зрозуміла, друзі. Дивіться, що Даринка попросила, аби я вам сказала. Якщо у вас теж сьогодні день народження, то обов'язково ми вам передаємо найщиріші вітання. Ми бажаємо вам добра, злагоди, многоліття і, звісно, великого людського щастя. Бо як же ж без нього? Сьогодні ж такий день, Міжнародний день щастя. А тут, отут, в цій хаті, оце найбільше моє щастя. Кажи друзям.
Всім пока!
Ми були на каналі ДараБуся, Даринка і бабуся. До нових включень! Ми пішли їсти торт.
А я, а я вже виймаю. І пішла.